Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогоднішнє відео присвячується богині Макош. І хочеться трошечки інакше розповісти про неї, тому що на своєму каналі я вже записувала відео, присвячене їй, але сьогодні е, відео буде про свята Макоші, про дні її пошани. І саме про те, що ключовим, одним з важливіших свят і днів, присвячених богині Макоші, є саме десята п'ятниця у колі року. Вона припадає, звісно ж, на десятий місяць, на жовтень, і припадає на тиждень осінніх дідів. Тому це п'ятниця одна з найважливіших в році. І наші пращури славили богиню Макош, богиню долі в цей день, <clears throat> якщо бажали, по-перше, трошечки підкоригувати долю свою, якщо мали такий намір, могли звернутися сьогодні до богині Макош. Але одним з не таких обрядів, як завжди, був обряд, <clears throat> його можна провести як благання Макоші, щоб вона дала ладу, щастя, благополуччя всім жінкам роду по материнській лінії, тобто всім матерям роду, тобто тим, хто дав життя і нам, як їх потомкам, і нашим пращуркам, нашим матерям, і всім їхнім нащадкам, дітям, внукам і правонукам. Тому от саме сьогодні, саме сьогодні та п'ятниця, остання п'ятниця жовтня, і вона припадає на осінні діди, тому то і обряд проводиться аналогічно. Вдома треба запалити свічку, поставити тарілки з пригощанням для предків, І тут вже є окрема різниця, тут будуть і треби для макоші. Требами може виступати все, що годиться для жіночого ремесла, для прядіння, вишивки, шиття. До речі, по п'ятницям, а особливо по таким значущим п'ятницям, жінкам не можна було не пряти, не шити, не в'язати, щоб не заважати богині долі прясти полотно, полотно долі людини, щоб не нав'язати по невмінню своєму, по незнанню якихось вузлів на цьому полотні. Ну і ось, коли це все буде приготовано, запалюється свічка і славиться спершу богиня Макош, звертається до неї: Мати Макош, подивись на мене в цей час, протягни до мене долоню свою, накрий мене своєю благостю, почуй мене. Потім же йде звертання до духів, духів матерів роду по материнській лінії. Їх треба запросити, запросити так, як ми запрошували на пригощання і душі померлих пращурів всього роду. Запрошуємо своїми словами, згадуємо поіменно бабусь, прабабусь, прапрабабусь і взагалі всіх жінок роду по материнській лінії. Запрошуємо до себе на гостину, на пригощання. А потім звертаємося до богині Макоші з проханням дати щастя, дати долю гарну, дати благополуччя, звернути свій погляд і по доброті своїй, по справедливості нагородити всіх жінок роду по материнській лінії, всіх праматерів, всіх матерів, всіх, хто відповідальний за життя цього роду, щасливою долею. Так як богиня Макош є ще й богинею достатку, багатства, гарних врожаїв, то просять її про благополуччя. Так як богиня Макош вважається покровителькою породіль і маленьких дітей, то просять її про легкі пологи, про можливість завагітніти і мати дітей. Для кого це важливо. Тому я не призиваю вас усіх повторювати сліпо якісь замовляння, хоча, якщо ви їх знаєте і вони вам заходять, близькі вашій душі, промовляйте славління, вже готові тексти, які у вас є. Якщо ви не маєте таких славлінь в своєму арсеналі, то від душі своїми словами язичницькі боги, вони люблять, коли до них звертаються від чистого серця, і у них немає цієї е, обов'язкової ритуалістики. Вони навіть люблять, коли ми звертаємося від душі, щиро, своїми словами, але тут головне виплеск енергії, щоб енергія була відчутною вашою, саме вашою. І слова, щоб були, йшли від вашого серця, від вашої душі. Тому своїми словами просимо богиню Макош сплести щасливу долю всім жінкам роду мого по материнській лінії, всім бабусям, прабабусям, всім праматерям, всім тим, хто дав і дарував життя. Просимо роду нашому, просимо жінкам нашим щасливої жіночої долі, кохання, заміжжя, дітей, достатку в домі. Все це ми просимо. І якщо в роду були якісь негаразди, якісь кармічні, можливо, ситуації, які травмували і давали потім, знаєте, кармічну зав'язку для потомків, для тих, хто живе після. Якщо якісь кармічні ситуації повторювалися із роду в рід, то в цей день можна попросити богиню Макош виправити, виправити полотно долі роду нашого, роду по материнській лінії, наділити жінок вдачею, наділити жінок щастям, наділити жінок коханням, наділити жінок щасливою жіночою долею, переписати, переплести, перев'язати. Ну, ось приблизно так. А потім, потім ми дари, які приготовані для Макоші, відносимо на природу. Можна, якщо це стрічки, нитки, пов'язати на гілки <clears throat> родючих дерев, можна на яблуню, можна як захисне дерево, то на горобину, можна на березу, на жіночі дерева.
А можна віднести до струмка, до води або вкинути в колодязь. Тому що богиня Макош, вона вважалася і вважається ще й відповідальною за всю вологу, за всю воду прісну, за всі річки, струмки, джерела й колодязі на планеті Земля. А колодязі наші пращури вважали як портали, портали між світами, портали, через які вони передавали свої дари Макоші. Такі обряди називалися мокринами, і в колодязі вкидалися. Часто це були клубки червоної шерсті. Але то не обов'язково. Все, що ви би хотіли передати богині Макоші, ви можете вкинути в колодязь, в річку, в струмок, або залишити біля, або пов'язати на дерево, або просто покласти під дерево. Богиня Макош дуже полюбляє як дар мед і молоко, випічку. Тому требою для богині Макоші є мед з молоком, найбажаніша треба і все, що годиться для жіночих ремесел, для прядіння, для шитва, для плетіння і вишивки. Дуже бажаними являються речі, які ви зробите своїми руками. Ну, наприклад, це буде рушник, хусточка, серветка, де ви своєю рукою щось зобразите, щось вишиєте, виплетете. Це дуже бажана треба для неї. Туди вкладена частинка вашої енергії, туди вкладені ваші мрії, ваші думки. Бо Макош є покровителькою жіночих ремесел і вважається по міфові, що саме вона навчила жінок прясти, спустившись на землю в проявлений світ, подарувавши жінкам веретено, прялку і навчивши їх робити полотно. А це дало новий поштовх прогресу в людстві, людству. У богині Макоші взагалі дуже багато іпостасій, дуже багато відповідальності, якщо можна так сказати. Тому вона є найповажнішою, найвшанованішою богинею, саме богинею серед чоловічих ідолів богів. На капищі Володимира був тільки один ідол жіночий, це була, був ідол богині Макош. Тому вона ще відповідальна була і за магію, тому хто бажає йти цим шляхом, хто бажає покращити свою відовську силу, хто бажає відати, той також звертався до Макоші.
Вона незвичайна богиня, вона праматір, вона прадавня енергія. Не в одних джерелах немає згадок про те, що породив її рід, Бог рід, а скоріше вона була на рівні з ним, як його жіноче втілення. Вона була тією жіночою енергією, яка допомагала родові творити світ, народжувати, давати життя. І при тому всьому вона потім же плела долю всього того, чому вона дала життя. Богиня Макош неоднозначно ключова фігура в слав'янській міфології, в слав'янській вірі. Взагалі у слав'ян східного напрямку у них взагалі був культ Макоші дуже сильно розвинений, настільки сильно, що і прихід християнства не зміг його ну, якось викреслити. І всі знають, що замінили богиню, язичницьку богиню Макош святою Параскевою П'ятницею. Це для того, щоб люди все ж таки не втрачали зв'язок з тим божеством, якому вони приділяли дуже багато уваги, давали свою пошану, любов. Християни часто це робили, замінюючи, заміщаючи і наші свята, і наших богів, крадучи наші енергії. Богиня Макош – це як первородна енергія, жіночий початок, який дає життя. Богиня Макош – це мати сира земля і государиня вода. В цей час якраз наші пращури вірили, вода і земля засинають, лягають відпочивати. Тому в ці дні і славилася Макош ще й як мати сира земля. Їй дякували за врожаї. Зображувалась Макош в такому рогатому головному уборі, тому що вона була як та, хто дає врожаї, достаток, багатство, та, котра тримає в руці ріг достатку. І якщо потрібні були гарні врожаї, то також зверталися до Макоші. У Макоші було дві помічниці – доля і недоля. І вони допомагали їй розподіляти добро і зло, блага і нещастя. Доля давала блага, недоля приносила в життя людини нещастя і всілякі негаразди. Але наші пращури вірили, що нема нічого предначертаного, що людина має право вибору і наряду з богинями творить сам свою долю. Кожен день, кожен крок по життю – це вибір людини і це його вклад в творіння своєї ж власної долі. Наші пращури вірили в те, що людина сам творець своєї долі. І туди, куди він ступить, туди, куди він піде, те, що він зробить, і відкладеться візерунками на полотні його долі або ж вузлами. Це вже залежить від того, який вибір буде зроблений людиною. Ну, таке ось вийшло відео про богиню Макош. До речі, як е, хотіла ще сказати, що у Макоші рогатий головний е, убор цей, він е, не просто так, тому що богиню Макош пов'язують ще із богом Велесом, і з тим, що вона має ще відношення і до корови Земун богині, також первородної, головної, основної, по деяким джерелам це вона і є. Відомості різні, думки різні, але головне тут в силі енергії і в тому, що за все живе відповідальна богиня Макош, як та, що творила поряд з Богом родом цей світ, яка давала йому життя і відає долі не тільки людей, а й долі всього живого і навіть богів. Комахами богині Макош являлися павуки. Павуки взагалі як вісники. Якщо з'являвся павук, значить богиня наближається, звістка якась буде. Бджоли. Бджоли це взагалі навіть ритуали такі були.
Накрити платком бджолу, потримати трошки, потім випустити, а цей платок зберігати або рушник як оберіг для дому від всього лихого, від нещастя. Бджоли взагалі, як великі труженики, дуже схожі по своєму способу життя на те, як жили наші слав'янські пращури. І тому не можна було вбивати ні бджіл, ні павуків. Ось така вона богиня Макош, і ось такий сьогодні день. Жовтнева остання п'ятниця, день славління Макоші. І в цей день можна попросити богиню Макош дати щасливої долі всім праматерям роду по материнській лінії. Або ж окремо для себе попросити того, щоб доля ваша була рівною, гладкою, візерунчатою, без всяких вузлів. На цьому буду завершувати. Кому було цікаво, прошу провести такий ритуал собі на благо.